Привіт-привіт! Ну що, проходимо далі проєкт «Вавилон». Обрав я останній рубіж, щось набридло мені атакувати ці зони.
Наше завдання – захистити комплекс Вавилон від вторгнення екотанків і знищити всі хвилі супротивника.
Наскільки я зрозумів,
Заводьте мотори, хлопці!
що якщо заїхати на той балкон, куди ми зараз прямуємо, то можна легко розібратись з цими всіма хвилями.
Робота буде нелегка.
Як я проходив перший день, пробував цей режим, мені не вдавалося пройти. Я зробив десь, може, 50 або 40 спроб і тільки один раз за вечір пройшов. Це моя друга спроба пройти цей останній рубіж. Мабуть, вона буде вдала. Якщо ви дивитесь це відео, ви на каналі Пригоди Рака, підписуйтесь на канал та дуже цікавого перегляду. Дякую за перегляд. Так, ну що, повертаємось до бою. Цей тигр залишився там унизу, а ми у чотирьох тут, на цьому балкончику, відстрілюємо першу хвилю. Ця польська ПТшка з марафону дуже підходить для цього режиму.
Виявлено нову техніку супротивника.
Так, що тут? Відстрелили ми ці. Тепер бахкаємо. Тут з'являються зайці чи кролі. Це да, 40 хп якраз вдало. Треба його затаранити. Залишається 3 танки. Один. Ну все, перша хвиля пройдена.
Чудово! Ви їх знищили! Перепочиньте перед новою хвилею.
Нікого ми не втратили. Тільки було б добре, щоб цей тигр заповз сюди наверх. О, зразу з'являється друга хвиля.
Виявлено новий прорив. Ця хвиля буде потужнішою за попередню.
Починаємо працювати.
О, та тартила розриває усіх. О, цей приїхав. Трощитель. Ну да, він за тараном мене на пів хп вбив.
Супротивник обходить нас із флангу.
Що ж вони, хлопці, як довго чухаються.
Машину союзника знищено. Лишилося 4.
І ще один такий приїхав. Ну, як завжди в мене бахка. Ну да, ну да. Залишається 80 хп в мене. Ну, будемо дратися далі. Т-28
Тепер вас троє. Нічого.
відправляється у залу очікувань. Так, так. Щось я бахнув по ньому, як рак якийсь. На тобі. У гуслю. Так, так, ще трохи, 3 танки залишилось. Цей тартось, я бачу, розрива жорстко їх всіх. Треба від нього не відставати. Як його не дістанеш? Ну, башня проходить добре.
Ви знищили хвилю. Чудова робота.
До речі, тут дуже класно, що якщо шмаляти ці голдовими пульками,
Час перепочити. На радарі дуже великий прорив.
срібло за них не беруть.
Хлопці, тримайтесь, ми мусимо вистояти.
Так що можна шмагати скільки завгодно. По кредитам не вилетиш. Великий мінус. Так, тим часом почалася третя хвиля. Трощитель летить. Ну, він десь далеко, там його так не поцілиш. На тобі. І влучив я у гуслю.
З другого боку. Щас по них не побахкаємо. Ну, хлопці розривають їх. Попав я у дуже гарну цю команду. Але не будемо від них відставати та теж наносити урон. З цього боку я бачу тільки жопу цього тартила.
Супротивник отримав підкріплення.
Угу. Велика куча з'явилась з другого боку. Зараз ці заскакувати будуть їжаки. Так, пішов у ангар їжак. Так, ти хочеш плюшку? На тобі. Вареника у сідницю.
Вас лишилося четверо.
Прицілюємо. О, добре. Гарний урон пішов. Та ще й посадив на гуслю. Я майже як статист якийсь. Ну, залишається 3 танки вбить. О, тигра вже загасили. Ні-ні-ні, ще трохи-трохи.
У нас лишилось обмаль часу, а супротивника ще не знищено.
Аймікс приїхав з другого боку. Мені подобається така команда, дуже класна команда. Так, зараз зберемо цей міріум. Ну, все, хлопці загасили.
Супротивника знищено. Є час зібрати трофеї.
Ось пройшла і третя хвиля.
Увага, нова хвиля! Супротивник заходить із козирів, хлопці.
Так, пішло діло.
Щось він по мені гасить і гасить.
Втратили одного з наших. Далі в чотирьох.
Треба заховатись за Т-28. Задовбав. Поки я перезаряджаюсь. Я поки боровся, нашого гріма вбили.
Нова група супротивника заходить із флангу.
І тигра вбили.
Ми втратили союзника.
Оце жесть.
Залишилось три машини.
Уявляєте?
Тут ловець.
Ми утрьох будемо відбиватися від 11 танків.
Підстрельте його, інакше нам буде погано.
Їжак летить прямо на мене. Ще ці зони. На тобі. А трохи регенимося. Його загасили. Цього загасили. Не вспів я від'їхати. Вихватив на 600. Ну тут ніяк я не уїду. Знову куча цих зон з'явилася. Де він там їздить? На тобі. От кізяк задовбав.
Хвилю знищено. Відновлюйте сили. Це ще не все.
Якщо ви дивитесь це відео, підписуйтесь на канал.
Приготуйтесь до фінального ривка.
Якщо вам подобається україномовний формат,
Остання хвиля. Знайдіть ловця. Якщо його підстрелити, удари припиняться.
будемо розвивати українське. Ну, якийсь
Машину союзника знищено.
лошидзе.
Лишилося чотири.
Так, підпалювач з'явився. На тобі. Трохи ховаємося. Залишається остання хвиля.
Як він там їзде? Так, ти. О. Дуже гарно.
Будьте готові до удару з флангу. Ловець.
Ну, ці зони мене постійно атакують та атакують.
Якнайшвидше.
Дуже поспішив я. Ну все. Розпуцкали ми цих. А ось де цей, що робить зони. Сраний підпалювач підпалив мене. Бачите, знову з цього тигра загасили. Ми майже постійно боремося у чотирьох. Ну все, перемога. Дякую за перегляд. І переходимо у післябойову статистику. Ну, на третьому місці я.
Ви змогли відбити всі атаки супротивника.